Безпрецедентна атака на Білгородщину.
Передо мной только что машина взорвалась.
І танковий прорив кордону Р Ф. Чому росіяни відкрили вогонь по військових об'єктах Росії?
Знаєте, ще це тільки дзвоники.
Чи готові повторити повстання Пригожина і піти на Москву?
Стоїть завдання зайти якомога далі.
Та яку користь ця операція принесе З С У?
Наразі сили були малочисельні. Якщо це буде навіть там кілька батальйонів.
Факти тижня дізналися про справжню мету російських добровольців. Наш ексклюзив з того боку кордону.
Ми відкриємо вогонь по військовим об'єктам на цій території протягом півтори години після цього звернення.
Білгород у вогні. В четвер зранку місцевий губернатор повідомив, над містом збили вісім безпілотників, а місцеві пабліки в паніці повідомляють про спробу прориву Д Р Г.
Передо мной только что машина взорвалась. На, на этом самом я градами опять обстреляли.
За час повномасштабної війни у Білгороді триває найдовша ракетна небезпека. Місцеве населення просто тікає з міста. Аби збити градус напруги перед путінськими виборами, кремлівські пропагандисти заявляють про начебто повне знищення російських добровольців на території Росії. Та у відповідь Р Д К не просто спростовує фейк, а бере в полон за два десятка військових Р Ф.
Руки, руки поднимаем. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать один, двадцать два, двадцать три, двадцать четыре, двадцать пять. Представьте, пожалуйста.
Я старший лейтенант Волков Алексей Олегович.
При каких обстоятельствах ты попал в плен?
При выполнении задачи по минированию.
Це відео також розвіює фейк і Міноборони Р Ф, що російська влада буцімто повністю відновила контроль над Білгородщиною.
Как видите, это неправда. Бойцы эр дэ ка продолжают выполнять свои боевые задачи на территории Курской и Белгородской областей.
А от що це за завдання і що, власне, зараз відбувається на території Росії? Про все розкажемо по черзі. Почнемо з самого початку.
Легион идет на выборы. Ждите нас.
дванадцятого березня підрозділи російських добровольців «Батальйон Сибір», «Легіон Свобода Росії» і Р Д К атакують російські сили прикриття кордону в двох областях – Курській і Білгородській. За повідомленнями порталу Deep State, наступ проукраїнських сил розпочався біля населених пунктів Тьоткіно, Козинка, Нехотівка, Лозова Рудка, Нова та Волжанка.
Ведем бой в Теткино. Легион Свобода России.
Згодом в інтернеті з'являється ось це відео. І лунає заява: російські військові залишили Тьоткіно. Також ширяться кадри знищення російської бронетехніки. Але що зараз відбувається по той бік кордону? Про це ексклюзивно «Фактам тижня» розповів боєць Легіону Свобода Росії з позивним «Лютик».
Только за прошедшие, значит, сутки, только на вот этом Теткинском направлении мы уже уничтожили связи российской, опорный пункт, значит, было уничтожено два миномета, два миномета, позиции миномета, две артиллерийские установки.
Тільки за минулу добу і тільки на цьому Тьоткінському напрямку ми вже знищили пункт зв'язку, російський опорний пункт. Було знищено два міномети, дві артилерійські установки, знищено дві одиниці броньованої техніки, це Б Т Р і Б М Д. Ще кілька одиниць бронетехніки пошкоджено, ну і дев'ять, як мінімум дев'ять трьохсотих поранених з боку Зе Ес Ер Еф.
Это только то, что вот непосредственно вот здесь рядом происходит.
Це тільки те, що ось безпосередньо тут поряд відбувається, в Курській області, а ще колеги працюють у Білгородській області.
А еще коллеги работают
Водночас він спростовує заяви російського Міноборони про те, що добровольці вже на другий день операції втратили двісті тридцять чотири людини і купу техніки.
двести тридцать четыре раза они ошиблись. Как бы.
У двісті тридцять чотири рази вони помилилися.
А, ну, понимаете,
Ну, розумієте, вірити – це себе не поважати. Вони Бахмут брали щотижня разів тридцять. І всю українську авіацію вони знищили рази три-чотири по колу. Коротше, ці повідомлення можуть викликати лише таку посмішку, більше нічого.
Як і заяви Путіна, що в рейді беруть участь начебто іноземні найманці. Ну, звісно ж, російські люди не можуть воювати з царем. Проте, як запевнив нас політичний представник Легіону «Свобода Росії» Ілля Пономарьов, операція йде за планом. І її кінцева мета – Москва, чого, власне, й бояться в Кремлі.
Все йде гаразд, і навіть близько немає такого, про що там каже російська пропаганда. Ось, і, звичайно, противник, він дуже стурбований через те, що відбувається, стягує там інші підрозділи з інших територій до зони операції. Ну, вона, але вона там достатньо широка і, як ви знаєте, там є напрямки і на Білгородщині, і на території Курської області, тобто вона така дуже масштабна.
Безпілотники, які атакували будівлі державних установ в Білгороді, Це також частина плану.
Все происходит в рамках но э, тут достаточно многослойное планирование,
Це все відбувається в рамках однієї великої операції, але тут досить багатошарове планування. Є частина атак, які сплановані окремо, і є частина атак, які лягають у загальне планування саме за поточною операцією.
Добровольчі підрозділи вже звернулися до мешканців прикордонних територій Росії якомога швидше евакуюватися.
Мы предупредили.
Ми попередили населення Курщини та Білгородщини про те, що будемо наносити удари у відповідь.
Это сообщение, оно во многом связано
Це повідомлення, воно багато в чому пов'язане з певним практичним моментом. Армія Російської Федерації абсолютно не соромиться обстрілювати свої населені пункти, в яких перебувають неевакуйовані місцеві жителі.
армия Федерации абсолютно не стесняется
Тому ми попереджаємо про небезпеку людей, які там знаходяться, щоб вони або евакуювалися, або знаходилися в укритті, оскільки для них це пряма загроза.
в опасности, находящихся там.
Одна з цілей рейду – демілітаризація сорокакілометрової смуги від кордону України.
Мы уже неоднократно говорили, что
Ми вже неодноразово говорили, що за варварські бомбардування Харкова, Харківської області ми готуємо та завдаємо ударів по Білгороду, по військових об'єктах у Білгороді та Білгородській області.
готовы наносить удары военных объектов в Белгороде.
До мерії прилетів ударний дрон, до Еф Ес Бе прилетів ударний дрон.
В мэрию
Це в тому числі і наша робота. І знаєте, це тільки дзвіночки, бо справді з Білгорода, Білгородської області та Курської області летять ракети по мирних українських містах.
наша работа.
Друга мета політична – продемонструвати наявність озброєної опозиції до російської влади.
Мы, как неравнодушные граждане России, решили заявить свою политическую волю накануне этого электорального мероприятия.
Ми, як небайдужі громадяни Росії, вирішили заявити свою політичну волю напередодні цього електорального заходу, сказати, що ми думаємо про ці вибори в лапках, і що ми думаємо про Володимира Путіна.
Сказать, что мы думаем об этих выборах, что думаем о Владимире. Думаем, что Путин военный преступник, должен быть отстранен от власти народному правосудию.
Думаємо ми, що Путін військовий злочинець, він має бути відсторонений від влади і виданий військовому правосуддю. Ось така позиція громадян Росії, які взяли до рук зброю та готові реалізовувати цю програму, про яку я сказав, не на словах, а на ділі.
Вот такая позиция граждан России, которые взяли в руки оружие и готовы реализовывать программу, которую
З військової точки зору, рейд російських добровольців на користь Зе Се У.
Ми змушуємо їх зосереджувати свої війська і виділяти додаткові значні ресурси саме на оборону кордону, а не концентрувати їх проти наших позицій на фронті. Фактично, це є спроба розтягнути теж їхні резерви і їхні ресурси, і ну, не, недооцінювати цей крок не можна однозначно.
Стратегічно це ще один привід нагадати Путіну і його елітам, що від українських кордонів до Москви не так вже й далеко.
Це однозначно не відкриття другого фронту, але е, потрібно розуміти, що е, вразливість Росії всередині показав Пригожин, який спокійно марширував нею І йшов аж на Москву. І тому е, такі спроби прориву, вони однозначно дуже сильно лякають російську еліту. Фактично, тобто там, ну, е, теж ця акція показує, наскільки, ну, є нечисельними і слабкими внутрішні сили Росії, і це почуття незахищеності може, до речі, призвести навіть до внутрішніх протестів і зміни влади.
Але це гра вдовгу. Нині можливості добровольчих підрозділів обмежені, зокрема забороною використовувати західне озброєння на території Росії.
Це є наш головний стримуючий фактор, і це також ми намагаємося довести до Заходу, що ну давайте вже ці, ці так звані червоні лінії будемо здвигати. Зараз є там певний елемент втомлення на Заході, що немає якихось яскравих моментів на фронті, всі очікують якісь перемоги. Завжди простіше допомагати, коли, коли перемоги є. І ось зараз ми демонструємо, що можна наступати, і можна наступати всередину Росії, і що ворог, він не такий сильний, як багато людей намагаються його представити там на Заході.
Рейд російських добровольців триматиме щонайменше до неділі, сімнадцятого березня.
Насколько долго продлится
Наскільки довго триватиме цей рейд, подивимося.
сейчас, поскольку это приурочено к выборам, выборы, выборы в кавычках пятнадцатого марта, мы еще только начали свою часть электоральной
Ситуація може змінюватися, але оскільки це присвячено до виборів, ми маємо пам'ятати, оскільки вибори, вибори у лапках, п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, ну ми тільки розпочали свою долю у цьому електоральному заході.
А ось як далеко просунуться підрозділи на територію Росії, буде залежати від наявності резервів.
Задача стоит и
Завдання зайти якнайдалі на територію, але неможливо зайти якнайдалі на територію, не закріпившись на вже пройдених якихось ділянках.
возможно
Це ж поступово така каскадна історія. Підрозділи заходять на якусь територію, вони повинні закріпитися, щоб дати можливість пройти наступним, тим, хто йде за ними. Тому давайте дивитися динаміку. Ми вже раніше говорили комусь, що військові люди забобонні, тож святкувати давайте будемо після виконання завдання.
Тим часом російські добровольці заявили, що знищили два склади боєприпасів у Тьоткіному. Тож поки бойові дії на території Росії тривають і наразі, як кажуть представники підрозділів російських добровольців, це наймасштабніша операція, яку вони коли-небудь проводили. Павло Васильєв, «Факти тижня», Сі Ті Ві. Єдині новини.